Вітаю! І сьогодні розкажу вам більше, ніж покажу, адже це інформація про те, що вийде від Linear-A у другому півріччі двадцять п'ятого року. І у нас є буде такі три складові. Перша – це те, що нещодавно вийшло. Друга частина – це те, що, ймовірніше, скоріше за все, на дев'яносто дев'ять відсотків вийде в цьому році або до кінця цього року. Ну і те, що нові плани, які вони додали на уже там двадцять шостий двадцять сьомий рік, але те, що цікаве, вони додали в свої плани. І, власне, вмикайте, так би мовити, додатковий якийсь візуал, адже його у мене особливо не буде. І переходимо до казок від дідуся Панаса. І перше, що треба відзначити, це те, що неочікувано насправді, адже наш інформатор, який працює за булочку з сосискою, не повідомляв про це, те, що нарешті вийшов набірчик нуль тридцять два, це у нас Траян, Дакійська кампанія. Ми, в принципі, то передбачали, що це десь вийде, але що так неочікувано, і плюс це не три де такий друк, а на зразок ось такого, такого доволі, ну, плаского пластику, але непогані фігурки. Там у нас і дакійці, і, відповідно, римляни імперського періоду. І цей набірчик уже вийшов. І це перша частинка. І переходимо до другої, що найімовірніше вийде десь уже в двадцять п'ятому році, адже я впевнений, саме це вас і цікавить у цьому відео. Тож, сідайте зручненько, ми розпочинаємо. І так, чого очікувати в цьому ж році? Найцікавіше, це у нас будуть елліністичні діадохи, набір нуль сорок дев'ять. Це у нас будуть слони селевківідів проти слонів Помпея, ой, Птолемея. Слонів Птолемея, тобто це нащадки імперії Олександра, які розвалилися, і, відповідно, Азія воює проти Єгипту, і там, і там вони використовують слонів. І оскільки тут назва слони, я сподіваюся, там буде більше, ніж два слони. І це доволі е, цікавий буде набірчик на нього глянути, які ж все-таки слони. Е, між іншим, е, Linear уже видавав слонів, е, але поки що тільки по Карфагену і тільки ті, що перетинають Альпи, і там, де у нас є, відповідно, тріумфальний вхід до одного з римських захоплених міст. Тобто небагацько поки що. Але якість цих слонів доволі така була пристойною. Тому дуже цікаво подивитися, але це буде великий набір, тобто він буде, ну я так розумію, і займати місце і коштувати відповідно. Йдемо далі. У нас також у нас дещо мало популярна тема, але це у нас нуль п'ятдесят дев'ятий набір, це у нас Homo sapiens, і це у нас вони будуть у печері. Теж виходить у двадцять п'ятому році. Що там очікувати, ми поки що точно не знаємо, але зрозуміло з попередніх наборів, так, таких самих схожих, це просто якісь діарамки, на, які будуть множитись на ікс два або ікс чотири, тобто там два або чотири однакових літнички.
Йдемо далі. нуль вісімдесят п'ятий номер. Це у нас старі цивілізації, які я особисто чекаю глянути на них. Це у нас Аратта, Дж... Джерофт, Маган і Ділмун, Ділмун, якось так. Ну, тобто це цивілізації ще бронзової доби, вони не так популярні, але якщо це будуть, як скажімо так, воїни, то от мені цікаво. А якщо знову це будуть якісь робочі в шахтах, то ну таке собі. Номер сто сім. Піррові війни. Це у нас битва при Скулумі. Нарешті вони доходять до цього і планують видати вже в цьому році. Що там буде, поки що невідомо. Далі йдемо. Номер сто п'ятнадцятий. Це у нас буде Саргон другий з охороною. От це весь. При тому, що це буде цілий великий набір, я так розумію, що це буде кусок скали, на якому буде вигравіровані фігури в повний зріст, чи та більше, які вони там є. Тобто це діарамка, ну, суто діарамка, скоріше за все. Хоча, можливо, ще будуть там окремо фігури сімдесят другого масштабу, але я досить скептичний до цього наборчику, вам скажу. Ну, так от. Е, далі, номер сто двадцять три. І тут у нас цікавий набірчик. В принципі, цю епоху вони доволі часто розкриваються. У нас македонська фаланга четвертого століття до, зрозуміло, фаланга, яку заснував Філіп другий. Та його, потім, відповідно, користувався нею його син Олександр Великий, який завойовник. Так, і ще один набірчик у нас сто тридцять чотири. Це у нас будуть готи п'яте-шосте століття. Тобто от уже цього року, сподіваємося, мають бути. Далі, що ще можна відзначити, у нас є, переходимо до доби Візантії. нуль п'ятдесят восьмий набірчик, це у нас вороги Візантії теж на п'яте-шосте століття. Тобто, окрім готів, і інші якісь вороги, які, ну, якби, здогадуєтесь. Чи то європейці, чи азіати, ну, невідомо. І ще по Візантії у нас має вийти набірчик нуль сорок один. Це у нас Візантія, е, і саме е, Нікейська революція на шосте століття. Тобто це фанати, як я почитав, е, хто там більше знає за ту добу, нагадайте в коментарях, будь ласка, це у нас фанати різних е, спортивних змагань, які об'єдналися і повстали проти влади в самому, знаєте, самій столиці Візантії. Ось така, в принципі, революція на шосте століття, тобто на початок середньовіччя, це може бути цікавим. Е, і ще один набірчик, який треба згадати, сто тридцять сьомий, який теж, ймовірно, вийде вже в цьому році. Це у нас е, міста Хаттуса, Вілуса і Біблос, тобто це такі ще біблійного е, доби, це тисяча чотирьохсотий, тисяча двохсотий рік до Я сподіваюся, що це будуть саме фігурки, повноцінний хороший набір. І під фіналом ще одним наборчиком, який, ймовірно, виходить у двадцять п'ятому році, це у нас, ви не повірите, доба Наполеоніки, номер нуль двадцять чотири. І це у нас французькі інженери на мосту з Шарле, Шарлеруа. От якось так. Шарле, Шарлеруа. Я, вибачте, по-французьки не очень, якось от так от воно виглядає. Так що навіть на Наполеоніку лайнер трохи знаходить часу. Ну, судячи з інших наборчиків по лайнеру по Наполеоніці, ви можете глянути, нещодавно виходив. Скоріше за все, це будуть абсолютно різноманітні фігурки, неповторювані. І, скоріше за все, це буде така діарамка або навіть декілька в одному наборі. І переходимо до фінальної частини нашого огляду, наших, так би мовити, нахрюків від дідуся Панаса. І так, що наші джерела нам натякають, що вони додали у свої плани на двадцять шостий двадцять сьомий рік, але такого цікавого. Дещо з цього вже озвучувалось, ви можете передивитись наші попередні випуски про плітки лайнера. І, значить, в планах найцікавіше, як на мене, це нуль п'ятдесят два. Це у нас буде кавалерія Сіракуз, що, в принципі, ну, мало де можна знайти. Взагалі, по грецькій кінноті не так багато якісних хороших наборів. Я, ну, якби не камінь в огород хату, але тим не менше, дійсно не так багато. Лайнер в цьому плані очень даже непогано видає. Далі, номер сто дванадцять. Це у нас революції в Римі. Який точно період це буде охоплювати, невідомо, але, скоріш за все, я так розумію, що це у нас от доба завершення республіки і початку е, імперії. Далі, номер нуль двадцять один, це у нас буде наборчик Міні, Клеопатра, і там буде п'ять фігур. Я вже говорив, відповідно, про цей нахрюкчик, але все-таки мені цікаво подивитися, як вони це зроблять. Номер сто вісімнадцять. Населення Афін. Це просто таке ось міське населення грецького міста. Це теж цікаво, я так підозрюю, це буде на класичну добу, тобто, скоріше все, на шосте, там, тире четверте століття. Далі, номер сто дев'ятнадцять. Це у нас будуть етруски та їх сусіди. Дуже, насправді, не вистачає по етрускам і іншим подібним, скажімо так, населенням, відповідно, півострову італійського, тому що, ви знаєте, зараз не видають же ж тих етрусків, які вони раніше видавали, саме топовий наборчик, мабуть, який лайнер коли-небудь видавали і продавали. Поки що вони не планують, до речі, повертатись до їх знову печатання, тому якщо будуть якісь альтернативи, я думаю, з великою Вірогідністю це буде дуже популярний набір. Ну і завершимо у нас номер сто сорок три. Це у нас буде знищення Карфагену, адже Карфаген має бути зруйнований. Що це буде, поки невідомо. Ось такі новини на сьогодні. Поставте, будь ласка, вашу вподобайку, прокоментуйте, якщо вам очікуєте хоча б один із таких цих всіх наборчиків. Ну і також, якщо потрібні такі потрібні от вам наборчики, то долучайтесь у наш Viber канал. Дякую, побачимось.